Попри всі складнощі воєнного часу, пенсійні органи Прикарпаття працюють у звичному штатному режимі. Сервісні центри фонду надають широкий спектр послуг громадянам. Підсумовано основні результати роботи за перше півріччя 2022 року.
Ми призначаємо пенсії, перераховуємо пенсії, оцифровуємо електронні трудові книжки, також оцифровуємо паперові пенсійні справи. Тобто робота в пенсійному фонді триває, не дивлячись на складні умови воєнного часу. Впродовж звітнього періоду до сервісних центрів Пенсійного фонду області звернулося понад 113 тисяч пенсіонерів і надано їм послуг. Також прийнято понад 10 тисяч заяв на призначення та перерахунок пенсій. Від початку війни до наших сервісних центрів також звернулося понад 3900 внутрішньопереміщених осіб, яким надано повний спектр послуг. Незважаючи на всю складність ситуації, основне завдання щодо забезпечення своєчасної виплати пенсійних виплат виконано. В нашій області є 334,7 тисяч пенсіонерів, то спрямовано коштів на виплату пенсії понад 8 мільярдів гривень. Незважаючи на такі складні ситуації, нами забезпечено проведення перерахунків, масових перерахунків, тобто перерахунки відбулися із 1 березня, із 1 квітня, також перераховано ряд пенсій для чорнобильців, проіндексована пенсія пенсіонерам силових структур. Також з 1 липня проведено масовий перерахунок у зв'язку із зміною прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Щомісячно також ми проводимо масові перерахунки 65, 70 та 80-річним особам. Загалом в результаті проведених наших перерахунків середній розмір пенсії зріс на 349 гривень 76 копійок. І середній розмір пенсії станом на 1 січня 2022 року складав 3429 гривень 59 копійок. У зв'язку із проведеними перерахунками середній розмір пенсії в нашій області складає 3779 гривень 35 копійок. Місячна потреба для фінансування пенсійних виплат у зв'язку з проведеними перерахунками зросла на 115 мільйонів гривень. І зараз складає потреба в коштах понад 1 мільярд 300 мільйонів гривень для забезпечення виплати пенсій нашим пенсіонерам.
Своєчасну виплату пенсій на Прикарпатті забезпечують за рахунок коштів державного бюджету та власних надходжень з джерел в області.
В першому півріччі доходи бюджету Пенсійного фонду України в області складали понад 7 мільярдів гривень.
Тобто це є на 13,5% більше, ніж за відповідний період минулого року. У структурі доходів власні надходження складають 56% і зросли на 807 мільйонів в порівнянні з періодом минулого року. Принагідно звертаю увагу роботодавців щодо сплати єдиного соціального внеску, який гарантує право на соціальний захист, тобто і є обов'язковим до сплати за найманих працівників. Фізичним особам-підприємцям надано право, і вони скористалися цим правом на час воєнних дій, не проводити нарахування і не сплачувати єдиний соціальний внесок. Але це несе за собою результат того, що за ті місяці, за які не буде проведено нарахування єдиного внеску і не проведена сплата, вони не будуть зараховані до страхового стажу для підприємця.
Пріоритетом для пенсійників області й надалі залишається надання якісних послуг громадянам.
З 9 травня в нас відновлено виїзні прийоми до територіальних громад. Це надає можливість громадянам нашої області не виїжджати до обласного центру, тобто на місці в територіальних громадах відбувається прийом громадян, де ми надаємо весь спектр наших послуг. Також уже більше 2 років у нас функціонує система централізованого призначення пенсій. На даний момент вона справдила себе, тому що в зв'язку з такими воєнними діями ряд наших українців змушені були переміститися з території, де ведуться більш активні бойові дії, на території, де більш спокійно для продовження свого проживання, і зверталися, мали можливість звернутися до сервісних центрів будь-якої області для призначення чи перерахунку пенсій, отримати будь-які послуги. І це дає змогу нам призначити пенсію чи здійснити її перерахунок незалежно від того, з якої області та людина є.
Збільшується кількість громадян, які користуються послугами веб-порталу Пенсійного фонду, електронними сервісами. І надалі здійснюються заходи щодо забезпечення відомостей про трудові відносини громадян в електронній формі. З початку впровадження опрацьовано близько 60 тисяч звернень громадян та страхувальників засобами порталу е-послуг Пенсійного фонду України із скан-копіями трудових книжок та інших документів, що підтверджують трудовий стаж. Ведеться робота із створення електронних трудових книжок.
Створено 56,5 тисяч електронних трудових книжок. Також, коли ми аналізуємо подання звітності страхувальниками, то бачимо, що Таких працівників є в області понад 201 тисяча, а до нас тільки звернулося 17,1 тисячі працівників для того, щоб ми оцифрували електронні трудові книжки. Тобто це є показник невисокий, тому таку роботу треба активізувати, звернути увагу на це підприємцям і або організаціям, які подають звітність, для того, щоб цей процес активізувати і перевести паперові трудові книжки в електронні.
Пенсії в області і надалі виплачуватимуть вчасно і в повному обсязі, стверджують фахівці пенсійного фонду.